Before the jaw-dropping dunks, before the acrobatic finishes, before the ridiculous blocks, this story started with a whole lot of doubters.
Головна молода зірка N B A прямо зараз, найпрогресуючий гравець N B A минулого сезону, який вже в свій четвертий рік у лізі налаштований на титул чемпіона та на титул M V P.
And no major schools came knocking.
І хочу зізнатися, мій найулюбленіший гравець прямо зараз Джа Морент на Double Dribble.
One small school took a big chance.
Мемфіс Grizzlies починають нове полювання на звання найкращої команди світу і в своєму першому матчі регулярки в овертаймі дотисли все ж таки New York Knicks.
Would he be a top draft?
Класна гра вийшла, і в цьому відео ми спочатку подивимось хайлайти Джа в цьому матчі, а там є на що подивитись, а потім подивимось обов'язково інтерв'ю Морента, послухаємо так, в якому він назве найважчого опонента в лізі, розкаже, чи планує на данк-контесті виступати і так далі.
Ready for the N B A? Can he lead his team to the playoffs?
Ну а поки що поставте лайк цьому відео, підпишіться на Double Dribble, дзвоник натисніть та пишіть обов'язково коментарі. Ми хочемо з вами говорити. Ну що, готові? Полетіли!
His story's still being written.
Ну що, офіційно сезон розпочався і в Мемфісі. Тепер Мемфіс Grizzlies грали вдома проти Нью-Йорк Нікс, і Джа Морант перші очки для своєї команди набирає. Суперзірковий молодий розігруючий спочатку леяп лівою рукою завершив, а тепер триочкове зведення в обличчя суперникові заряджає. п'ять нуль на старті гри, це перша хвилина лише, а Джа Морент вже запалює по повній програмі. Ну і проблем, проблем з тим, щоб залізти на голову центровому суперників, також жодних у Морента не виникає. Мітчелл Робінсон намагався там відбитися, але не вдалося йому. Тут подивіться, яка передача від Морента у стилі Луки Дончича. Скидає він спиною до партнера по команді цей м'яч, і Тайус Джонс вільний триочковий закидає. Не всі грали у Мемфіса, не грає на початку сезону Джарен Джексон Джуніор, який продовжує відновлюватися після травми серйозної. Тут тим часом ще один триочковий від Морента прилітає. Джарена Джексона Джуніора десь взимку очікують повернення на майданчик. Ну і поки що непогано підміняє, до речі, його Санті Алдама, який в старті вийшов, набрав вісімнадцять, одинадцять підбирань зробив. Ось така робота від Алдами. Ну а це робота від Джа Морента з дальньої дистанції. Ще одне влучання у розігруючого Мемфіса. Скільки настріляв він триочкових, зараз скажемо. тридцять шість з дальньої дистанції у Морента в цьому матчі, але як може йти мова про триочкові, коли він такі асисти роздає? Подивіться, що виробляє цей баскетбольний чарівник зі штату Теннессі. Передача на Брендона Кларка і полетів. І полетів Морент, ну і команда летить разом із ним. Швидкий напад розганяє, звичайно, Джа. Знаходить Дезмонда Бейна, який два очка набирає у швидкому нападі. Він перший був під кільцем суперника. Окрім Джарена Джексона Джуніора, також Ділан Брукс не грав в цьому матчі. Він під питанням був на цю гру і не вийшов в результаті, але він вже там зовсім скоро має повернутися на майданчик і допомагати Мемфісу. Попередній атаці відзначимо триочкове влучання від Дезмонда Бейна після передачі якраз Морента. Джа хотів у минулому сезоні віддати нагороду найпрогресуючому гравцеві N B A, саме партнерові по команді. Ну а тут, подивіться, Джа Морент, який облітає знову бідолашного Робінсона, той не знає взагалі, що робити з Бандитом цим під номером дванадцять, який грає за команду з Мемфіса, Джа Морента очікування дуже серйозні від цього сезону. Він думає лише про реванш проти Warriors, він думає про титул, він думає про нагороду найкращому, найціннішому гравцеві сезону. Про це він сказав у інтерв'ю, яке ми з вами знову ж таки нагадуємо, послухаємо після цих хайлайтів. Поки що дивимося завершення четвертої чверті. Ще один флотер є у Морента, він все вміє. Триочкові зведення, проходи, передачі, флотери. Йому лише двадцять три роки, це лише четвертий сезон Джа Морента в N B A, а він вже знищує суперників і не вважає за потрібне вибачатися перед ними за це. Ну ось, ліва рука від Джа Морента, пішов у прохід, батько Морента вже кудись телефонує, можливо, швидку викликає, швидку для Тома Тібодо, або для Джуліуса Рендла, або для Мітчела Робінсона, для будь-якого представника New York Нікс. Джа Морент накриває Джейлена Брансона. Вітаємо в Нью-Йорку, говорить Джа. Новачкові Нікс, який перейшов з Далласу, контракт солідно отримав. Ну і подивіться, від захисту напад. Морент прибиває до щита суперника, розганяє цю атаку, відбирає просто м'яч у Кончера і навішує на Кларка, той з м'ясом забиває. До речі, у них в цьому матчі не грав Святослав Михайлюк, пропускав він цю гру. Олексій Лень також не брав участі у складі Сакраменто Кінгс в матчі проти Портленда, але про українців поговоримо окремо, адже у нас історія зараз інша. Джа Морент. Черговий флотер, не знає, що робити, проти нього відходити не можна, він може триочковий забити, підходити теж не можна, він об'їде як на велосипеді будь-кого і ще й ось такий кидочок реалізує. Завершення овертайму, рівний рахунок сто дванадцять сто дванадцять, Тайус Джонс далі дистанції після передачі від Морента. Він, коли потрібно, може і пас віддати. Давайте пройдемось по статистиці розігруючого.
We are now joined by one of the league's brightest young stars who tips off his season tonight on E S P N, Ja Morant.
Поки чарівна жіночка у нас ця на екранах, тож Джа Морент тридцять вісім хвилин, тридцять чотири очки, тридцять шість з дальньої дистанції, дев'ять передач і чотири підбирання.
Ja, welcome back to N B A Today.
Ну а тепер давайте послухаємо інтерв'ю Джа Морента, яке було перед початком цієї гри.
What's up? What's up? Thank you so much for being here. Let's just jump right in.
Доволі багато цікавих речей він там розповів.
After such a strong season last year, all eyes are on Memphis.
Ну і далі пряма мова буде. Перше запитання.
Expectations are growing.
Після потужного минулого сезону величезна увага до Мемфіса, очікування зростають.
So how do you allow that pressure to push you as a group rather than affect you all?
Як вам вдається трансформувати цей тиск, щоб він рухав вас вперед?
It's pretty much just, you know, locking in on ourselves and not worrying, you know, about the outside noise.
Ми сконцентровані на своїй грі, абсолютно не звертаємо увагу на зовнішній шум.
Uh, I feel like we all know what our goal is and we know what we wanna accomplish this season.
Ми чітко знаємо свою ціль на цей сезон, знаємо, чого хочемо досягти.
And it's, you know, our job to go out and do it, uh, not, you know, who's doubting us or, you know, anybody else.
Тож наше завдання виконати свою роботу, і нас не турбує, хто там сумнівається в Мемфіс Grizzlies.
We all know what your goal is this season.
Думаю, всі ми розуміємо, яка ціль Мемфіса на цей сезон, навіть питати не треба.
I feel like I shouldn't even ask because what does success look like for the Memphis Grizzlies?
Успіх для Мемфіса – це чемпіонство, так?
It's gotta be a championship, right?
For sure, championship.
Звичайно, звичайно, тільки титул.
Championship, and, and, and that's sort of what it is.
Не сумнівалися навіть.
So I, I guess my, my question to you then is it, it feels like Golden State, you all played them.
Наступне моє питання для тебе. У вас була епічна серія проти Golden State Warriors у минулому плей-офф, і ви зіграєте проти них на Різдво.
You had such an epic playoff series against them last year. You're slated to play them on Christmas.
Протистояння з Warriors є особливим вже для Мемфіса?
Is that a rivalry in your mind?
Um, I don't, I, I honestly wouldn't say it's a, you know, a rivalry, but I feel like, you know, everybody in the league is pretty much, you know, after Golden State.
Так, я б сказав, що матчі з ними особливі. Зараз більшість команд у лізі серйозно від них відстають, це правда. Вони вже, вони вже залишили після себе неймовірний спадок, вигравши всі ці титули, і тепер всі хочуть перемогти цих хлопців.
Um, you know, just the foundation and, you know, legacy they built over there, um, winning championships, you know, the players they got over there.
Ми граємо з ними в одній конференції на заході, тож, щоб завоювати титул, нам треба буде їх обов'язково перемагати і проходити у плей-офф.
Um, I feel like, you know, they got a target on their back. You know, for us, you know, they're in the same conference as us. And obviously, you know, we gotta go through them to get to the championship.
Це те, чого ми
And, you know,
Mm.
прагнемо у наступному сезоні, звичайно.
that's what we're trying to do.
You're trying to win a championship.
Які персональні цілі ти ставиш перед собою на майбутній сезон, на цей сезон?
So what goals, what personal goals are you setting, whether it's M V P, All-Star, or otherwise, to ensure that your contributions lead this team to that championship?
M V P, All-Star чи будь-що, що допоможе Мемфісу виграти титул? Які у тебе плани? M V P, M V P, звичайно.
Uh, M V P for sure. Um, I'm not a big, you know, individual goal guy, but, you know, that's one, you know, I definitely can say.
Я взагалі не люблю ставити перед собою індивідуальні цілі, але це те, чого я дійсно хочу.
I feel like, you know, that's pretty much everybody's goal, you know, in this league.
Це мета для кожного гравця.
To be the M V P this year, who are you looking at?
Що тобі, як ти вважаєш, треба зробити, щоб завоювати цей титул, титул M V P?
What are you looking at internally that you need to do?
I feel like it starts with winning.
Все починається з перемог, перемог моєї команди.
Um, and, you know, secondly, you know, being available, being out there on the floor, you know, not missing, you know, games.
Друге, це треба грати постійно, не пропускати матчі. Це головні дві речі.
I feel like it's the top two things for me.
І якщо це мені вдаватиметься, думаю, у мене будуть шанси на цю індивідуальну нагороду у май-, у цьому сезоні.
And I feel like, you know, as long as, you know, I'm doing that, those two things, um, I'm, you know, definitely in that category of, you know, winning M V P.
Since we're on the dark side, you know we have to bring in big Kendrick Perkins for a question.
Так, далі у нас, е, Кендрік Перкінс з'являється.
Ja, what's up, young fella? Hey, look, congratulations on getting your letters this summer.
Джа, привіт, братан, я очікую від тебе великих звершень на баскетбольному майданчику.
I'm proud of you. But here's the thing I want to ask you. I know I'm expecting big things out of you on the basketball court, and I know you're gonna deliver.
Я знаю, що ти можеш робити. Але зараз, як молода суперзірка, ти вже лідер цієї команди, не тільки на корті, а за його межами у тому числі.
But now, as a young player in this league, a young superstar, you're the leader of this team. I'm not talking about on the court, but I want to know, what have you been working on, or what's your mentality to be uh, that ultimate leader outside the lines, meaning how are you gonna hold guys accountable, the things you're gonna do on the road, because last couple seasons, you guys were the ones doing the hunting, and now people gotta get their wrist strapped, their boots up, and they're actually gonna be coming in hunting for you guys.
Як ти працюєш над собою, своєю психологією, щоб бути беззаперечним лідером Мемфіса і в роздягальні, щоб хлопці могли розраховувати на тебе? Ви протягом останніх сезонів полювали на суперників. Тепер команди N B A полюватимуть на вас. Як ти працюватимеш над своїми лідерськими якостями, щоб об'єднати команду навколо себе, щоб вони довіряли тобі?
So what are you expecting? How are you gonna work on your leadership skills and building your other teammates up and holding them accountable?
Uh, pretty much, you know, it starts with my voice, you know, just telling guys, you know, uh, reminding them, you know, what our goal is and, you know, what has to be done, you know, to be able to achieve that.
Все починається з мого голосу. Я хочу, щоб хлопці розуміли мою ціль, мою головну ціль, що ми маємо для цього робити, щоб досягти її. Донести свою мотивацію до них – це для мене пріоритетна мета на цей сезон.
Um, and that's basically preaching, man, you know, our priorities. You know, me personally, when I get ready for war, I'm not worried about who's on the other side.
І я хочу сказати, що коли я готуюся до війни, мені байдуже, хто воюватиме проти мене.
Mm. Worried about what I got, and, you know, that's what I'm rolling with.
Це моя ідентичність, тож мене не турбує, які там зміни у складах у суперників.
So as far as who made, you know, any off-season moves, I'm not worried about it. They gotta see me.
Нехай вони всі в першу чергу думають про Мемфіс.
Ja, I'm curious.
That's why,
Uh,
Це мій пацан, за це я люблю його, говорить
that's why I like this dude.
I you Brooklyn like that.
Кендрік Перкінс.
See, he's not worried about it.
Так, Джа, перед тим як ти підеш від нас, давай швидкий бліц для тебе, відповідь нам, будь ласка, на питання.
See, there you go. Before we let you go, Ja, I just want to get some quick, just rapid questions.
Буде цікаво. Зараз залишайтеся до кінця.
Boom, boom, boom here. You ready? Don't think too hard about it.
<laughs> I got
Are you ready?
Давайте, давайте, я готовий.
All right. What do you enjoy more, dunking on someone in the game or dunking on someone online?
Що ти обереш, забити через когось згори чи переїхати когось у Твіттері?
you. In the game.
У грі забити, звичайно.
In the game. Player you want to dunk on the most?
Гравець, через кого ти хотів би забити найбільше?
Через Леброна.
LeBron. Okay. Dunk contest twenty twenty-three, yes or no?
Данк-контест у двадцять третьому році, так чи ні?
No.
No.
Ні.
Last year it was the Gritty.
У минулому сезоні у тебе був танець Грітті.
The celebration you're incorporating this season is?
В цьому сезоні який буде?
The Glorilla dance.
Gorilla Dance.
Oh, all right. Uh, the toughest player to guard in the N B A.
Гравець, проти якого найважче захищатися, Джа.
Steph.
Стеф Каррі.
Steph, your daughter's favorite player.
Найулюбленіший гравець твоєї доньки.
twelve.
Гравець під номером дванадцять.
twelve. Gotta be. Ja Morant, thank you so
Yeah.
Це був і мій найулюбленіший гравець, який ваш, пишіть в коментарі.
much for spending a little bit of time with us here on N B A Today. We appreciate it.
Почуємось на Double Dribble.